Good morning, my dear pupils. Доброго ранку, дорогі учні. Сьогодні на нас чекатиме цікава історія від Селлі, яка так і називається Sally Story, Amazing World, потрясаючий світ, цікавий світ. Працюватимемо ми з вами на сторінках 64-65 у кольоровому Pupils, але спочатку хочу вас налаштувати на цей урок тим, що сьогодні ми з вами будемо знайомитися, діти, з числівниками, кількісні числівники від 30 до 100. Ви напишете, коли будете оформлювати сьогоднішній урок, число, напишете поруч з February, з лютим, те число, на яке припадає урок, а потім ви напишете тему числівники від 30 до 100. Нічого такого складного в уроці немає, окрім того, що вам треба буде вивчити назви числівничків. Ось від 30 до 100. Звичайно, ми їх будемо потім писати з вами, тому що це дуже важливо не тільки номером знати, як написати, а й словом. І так, поїхали. 30 англійською буде 30. 30. 40. 40. 40. Вони схожі чимось 30, але будьте уважні, правопис абсолютно різний. І коли ви будете прописувати 40, подивіться, літера U зникає, тому що коли ми пишемо 4, да, ви знаєте, F, O, U, R. А ось тут, бачите, зникає. 50 – це 50. 50 – це 50. 60 – 60. Зверніть увагу на закінчення. Коли ви будете готуватися до диктанту, то, звичайно, ви будете пам'ятати, що закінчення T, окрім 100. Ну, ми ще до нього дойдемо. 70 англійською буде 70. 70. 80. 80. Зверніть увагу на правопис. 80. 90. 90. 90. Ну і 100, я впевнена, ви вже чули, це 100. Одна сотня, якщо перекласти дослівно. 100. Ось так. І так, вдома вчимо, прописуємо, ось так написали, і потім прописуєте 30, 30, 30, 40, 40, 40. Таким чином дуже швидко запам'ятаєте, я впевнена. Ну, а ми рухаємося до нашого цікавого тексту. Сьогодні я дуже багато тут вам і допоможу, і цікава історія нас чекає в кінці під номером 2 вправа. Але починаємо. І так, це цікавинки, діти, з книгу рекордів Гіннеса. Ось подивіться, на першому малюнку зображено американця, зріст якого був 2 метра 72 сантиметри. Уявіть собі, майже 3 метра людина. Ось поруч стоять люди нормального зросту і бачите, яка картина. І так, давайте познайомимося, про кого йде мова. Звичайно, цього чоловіка вже немає, але це вже легенда, про нього згадується як найвища людина світу.
This man was a giant. Пам'ятаємо з нашої історії, коли ми читали з вами у другому класі, слово giant – це велетень. His name was Robert Wadlow. He was American. Він був американцем. І звали його Роберт Водлоу. When he was 8, he was 1 meter and 83 centimeters tall. Коли йому, діти, було 8 рочків, його зріст був 1 метр 83 сантиметри, уявіть собі. Такий, як ви зараз, він був вже, ну, дуже високий. When he was 22, he was 2 meters and 72 centimeters tall. Слово meter, метр, читається через і, meter, centimeter, сантиметр. Коли йому було 22, його зріст складав 2 метри 72 сантиметри. He was the tallest man in the world. Він був найвищим за зростом у світі. His feet were 47 centimeters long. Його розмір ноги складав 47 сантиметрів. They were the biggest feet in the world. Це був найбільший розмір стоп, найбільший розмір ноги в світі. Ну, ось так, бачите. Скільки сьогодні цікавого ми будемо знати. Подивіться на цю квіточку. Це в нас друга розповідь. This is the biggest flower in the world. Це найбільша квітка в світі. It's orange and white. Вона помаранчева біла. It's 91 centimeters across. Вона діаметром 91 сантиметр, уявіть собі, це дуже велика. You can see these flowers in forests. Ти можеш побачити ці квіточки у лісі. They aren't very pretty. Вони не дуже красиві. Ну, якщо подивитися, да, воно така трохи дивна, да, на вигляд. Під номером 3, діти, розповідь про колібрі. This is a hummingbird. Бачите, в цьому уроці вам не дають вчити слова як такі з тексту, вам дають числівники, але я вам допомагаю, перекладаючи текст. І ви тепер знаєте, що hummingbird – це маленька пташечка колібрі. It's 57 millimeters long. Вона всього-навсього 57 міліметрів. Ох, важко уявити, правда? Hummingbirds are the smallest birds in the world. Колібрі – це найменші пташки в світі. They can fly and sing. Вони вміють і літати, і співати. They make the smallest nests in the world. Вони роблять найменше гніздечка в світі. They've got the smallest eggs too. І в них найменше яєчка в світі також. Ось подивіться, да? Така гарна пташечка, малюсінька.
Так, рухаємося далі. Перед нами наша, я не знаю, як ви, я про неї вже чула, про неї дуже багато цікавої інформації, особливо в американській книгі рекордів Гіннеса. Це Марджорі Гестрінг. Вона підводниця, вона ниряльщиця. Ось вона була дайвером. Ну, слово дайвер вже прийшло в мову як таке, тому можна сміливо перекладати як дайвер. І так, she was the youngest person ever to win a gold medal in the Summer Olympics. Вона була наймолодшою людиною, яка колись вигравала золоту медаль на літніх Олімпійських іграх. Їй було 13 діти рочків. She was 13 years and 9 months old. Ну, і 9 місяців. She was American. Ось вона. Так, вона була американкою. І вона встановила дуже серйозний рекорд у дайвінгу. Так, перед нами чіта. Подивіться, яка красуня, да? The cheetah is the fastest animal in the world. Ось вона, найшвидша тварина в світі. It can run 100 kilometers an hour. Подивіться, як казати правильно і писати 100 км на годину. Вона може біжати з швидкістю 100 км на годину. Ну, це вражає. It's got a small head and four strong legs. В неї маленька голівонька та чотири сильних ноги. It's 80 centimeters tall. В неї зріст 80 сантиметрів. It eats meat and it lives in Africa. Чіта в нас їсть м'яско і живе в Африці. Подивіться, яка красуня. Ну і наша гордість, українська гордість – це Говерла. Поїхали. Mount Hoverla is in the heart of the Carpathian Mountains. Карпатські гори англійською звучать як Carpathian Mountains. Гора Говерла – це серце Карпатських гір. It's 2061 meters high. Її висота 2061 метр. Hoverla is the highest mountain in Ukraine. Це найвища гора в Україні, ви це вже знаєте, я впевнена. It's a dream for the bravest tourist. Це мрія для найхоробріших туристів. Many people from all over the world climb this mountain every year. Щороку багато людей зі всього світу підкорюють гору Говерлу. There are many unusual plants on the way to the mountain top.
По дорозі до верхушки гори дуже багато незвичайних рослин. Бачите, unusual plants – це незвичні рослини. It's very beautiful, but it's also very difficult to climb. Вона дуже красива, але також і важко її підкорити. Да? Difficult to climb. Climb – це карабкатись, лазити, ну, в даному випадку підніматися до гори. Ось такі цікавинки. Не знаю, чи ви знали щось з того, що я вам зараз прочитала, чи ні. Але я вам вишлю окремо аудіо, ви ще послухаєте диктора, як він читається, і, ну, разів 3-4 ви прочитаєте вдома. Домовились? Ну, а зараз ми робимо з вами, я тут підказочку вам роблю, вправу номер 1, і починаємо. Вже першу нам автор допоміг, сказавши про ноги, розмір ноги Роберта Водлоу. They were 47 centimeters long. Ну і поїхали далі. How big is the flower? Наскільки велика квітка, про яку ми зараз прочитали? Ну, якщо подивитися, відповідь у нас перед очима: It's 91 centimeters across. І таким чином ви це і напишете. It's 91 centimeters across. How long is the hummingbird? Наскільки велика пташка колібрі? Відповідь також, вочевидь, нам кидається в очі: 57 millimeters long. Так, і ви також починаєте з it's. It's 57 millimeters long. Так, how old was the youngest Olympic winner? Скільки рочків було наймолодшій чемпіонці Олімпійських ігор? Якщо бути точніше, то літніх Олімпійських ігор. She was 13 and 9. Ви можете або прописати повністю, як тут, she was 13 years and 9 months old, або написати she was 13 and 9. How fast can a cheetah run? Наскільки швидко біжить чіта? 100 kilometers an hour. 100 kilometers an hour. Ось наша відповідь. Ну і далі у нас how high is Mount Hoverla? It's 2061 meters high. 2061 метр. Угу. Вражає. Ну і давайте подивимося з вами на вправу під номером 2 Write with Carla, My Book of Records. Що хоче від нас наша Карла? Карла хоче, щоб ви поділилися з нею та з нами всіма своїми рекордами. Наприклад, там свої цікавинками з вашого світу. Да? The tallest person I know is Sally. Найвища людина, яку я знаю, це Селлі, каже Карла. The oldest person I know is Vicky's grandpa. Вікін дідусь – це найстарша людина, яку я знаю. The biggest shop I know is supermarket. Да? Найбільший магазин, який я знаю, це супермаркет. Ну і the longest word I know in English – це Взагалі, дівчатка та хлопчики, моє найулюбленіше завдання в цій вправі: напишіть найдовше слово англійською, яке ви знаєте. Карла знає слово hummingbirds, колібрі, да? Але я впевнена, що ви знайдете ще щось таке цікаве. Да? Ну, наприклад, the tallest person I know is my dad. Да? Найвища там людина, яку я знаю, мій татусь. The oldest person I know, my grandpa. Найстарша людина, там, наприклад, мій дідусь. The biggest shop I know is the city center. Можете написати про city center, можете написати про метро, про епіцентр. У нас в Одесі чимало великих магазинів, да, ще й більше є. The longest word I know is centimeter. Ну, до речі, що стосується останнього, то це не найбільше слово, яке там, наприклад, я пригадаю або ви, але все ж таки, я думаю, що ми чимало слів знаємо. До речі, це бажано, щоб це був іменник, діти, тобто відповідав на питання хто що. Але якщо ви знайдете якийсь довгий прикметник, <laughs> то я теж буду дуже рада. І так, чекаю ваш Book of Records, ваша книга рекордів Гіннеса. Не забувайте, що це обов'язкове завдання. Окрім того, ви опановуєте наші числівники, вчите їх, да, від 30 до 100. Аудіо і конспект я теж скидаю. Сподіваюся, що вам прийшлось до смаку, вам сподобалося Amazing World, потрясаючий світ, цікавий світ, світ з історією. Да? Я б назвала навіть цей сьогоднішній текст «Книга рекордів Гіннеса», The Book of Records. Ну що, всім бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я, гарного настрою, натхненого настрою та чекатиму на ваші роботи, діти. Дякую вам за увагу. Ваша Анастасія Богданівна. Goodbye!